Всіх вітаю! Сьогодні у продажу тарілки. І для перших страв, і для других страв, і тут затісались два блюдечка. Ну, почнемо з оцих великих тарілок. Це порційні, виходить, для перших страв. Є одна отака тарілочка, коростень, двадцять чотири діаметр. Вона одна, отаке клеймо, п'ятдесят гривень. Всі оці великі тарілки по п'ятдесят гривень. Я їх, як то кажуть, оцінила, щоб люди розібрали і ними користувались. Потім є, є ще дві отакі тарілочки. Бачите, я на просвіт показую, вони практично всі нові, якщо тільки друг на дружки стояли і терлись. Дві штучки теж по п'ятдесят, це в нас дульово. Дульово. Їх можна використовувати як салатники, тому що вони такі, знаєте, величенькі. І можна користуватись ними як салатнички. Так, в кучку зложу. І є отакі п'ять тарілочок. Це у нас коростень шістдесят. Дивіться, старе клеймо тут. п'ять таких тарілочок. Так що, кому треба, все як завжди, Вайбер. Я ось, бачите, написала супові. <laughs> Вайбер в опису знайдете. Якщо хто не знає, то коли після назви відео там є ще слово «єщо». Ви нажимаєте і <clears throat> там вся інформація. Отаке. Так, я їх зараз так до кубки зберу. Вони всі однакові, бачите? Всі діаметром двадцять чотири сантиметра. Є отакі шість тарілочок, де діаметр двадцять сантиметрів, по сорок гривень. Я вже їх показувала. Тут нема клейма, це як молочне скло. Отакі тарілочки. Шість штучок, нема тут ні сколів. Єдине, що зараз на просвіт, бачите, от ем, які вони не розводи, але вони в склі. Отак. І на кожній тарілочці такі є, вони чуть-чуть все різне, але, бачите, от, не мішають, не заважають в користуванні. Ну, але ж показую все, що є. Такий малюночок гарненький, веселенький.
Так, і шоста тарілочка. На жаль, нема тут клейма, я не знаю. Ну, може, щось, щось і було е, наклеєне, але зараз вже <clears throat> нічого не осталось. Давайте подивимося. Гарні такі два блюдця є. Олені, олені, не бриті, не голені. Дивіться, які гарненькі. Тут така позолота йде. Чашечки я продавала такі, ну, з таким візерунком, але це тільки блюдця, чашечок нема. Це у нас ліфарт сто гривень з таким оленем. Я думаю, що це теж з тієї ж серії, тільки просто покрито, бачите, позолотою. І олень посередині, а бабочки, дівчатки, <laughs> сос на українській мові, метелики. Метелики скрізь, бачите, з зелененьким, таке гарненьке блюдечко по сто гривень. Потім у нас ідуть шість блюдечок, я, ой, шість десертних тарілочок діаметру вісімнадцять по п'ятдесят гривень. Я вам їх показувала, що я їх знайшла на барахольці. Це у нас кам'яний брід, на оцій немає клейма. А на оцих отаке клеймо стоїть. Але ж хто не бачив, я повинна, це продаж, я повинна показати е- кожну тарілочку, щоб ви роздивились. Отак, уважно, кому треба, можете зробити скріншот і знайти в інтернеті, якого року то клеймо. Такі гарненькі. Да, багато тарілочок сьогодні в продажу. І всі цікаві, всі гарні. Я оцими люблю користуватись, в мене є, я вже показувала, що в мене там стоїть море тарілок в мікроволновку, мікрохвильовку. Дуже мені подобається. <clears throat> Так, і є три отакі. А це вже більше діаметр, двадцять п'ять по шістдесят гривень з таким малюнком. Даже не знаю, як отак, мабуть. Хоча, як повернете, так і буде. Три таких тарілочки, це будянські. То кам'яний брід, а це вже буде така сама. Перший сорт стоїть. Так, і третя така тарілочка гарненька.
По шістдесят гривень, їх всього три штучки. Три отакі тарілочки по сорок гривень, сімнадцять і п'ять діаметр. Це в нас городниця. Ну, біленькі з позолотою. Оце золото. Ну, хтось так пальчиком раз притиснув і так і осталось в золоті. Перший сорт. Отакі тарілочки. Три штучки по сорок гривень. Є отакі дві по сорок, двадцять діаметр. Це полтавські тарілочки. І це перше клеймо полтавське, тобто вони шістдесят четвертий шістдесят сьомий рік. Таке клеймо ставилось. З розовеньким, я вже їх показувала, їх осталось чотири штучки. чотири штучки, діаметр теж двадцять, по шістдесят гривень це буде. Ось такі тарілочки. Вона оцій одній є, бачите, такі вкраплення. Ну, то вже заводське. Це фаянс. У нас буде і кам'яний брід, то у нас фаянс. А вже Полтава, Коростень, то вже йде фарфор. От така сьогодні продаж. Так що вівторок, п'ятниця відправочка, нічого ніде не міняється. Кому що сподобалось, чекаю вас в вайбері. Всім гарного дня і до зустрічі!